Підвищення обізнаності жінок щодо гендерної рівності на спортивній арені у закладах спортивного спрямування та лавах Збройних сил України, розвиток олімпійського, паралімпійського спорту та реабілітація військових, права жінок на юридичні гарантії їхнього захисту, підтримка ініціатив щодо розвитку жіночого спорту у територіальних громадах області. Подібну мету мав другий гендерно-спортивний форум «MeetUp. Рівні права. Великі можливості», що відбувся в Олімпійському домі нашого міста, співорганізаторами якого спільно виступили відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, регіональне відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад та громадська організація «Жінки Плюс», яка має статус клубу ЮНЕСКО, і завдячуючи якій Національна комісія України у справах ЮНЕСКО прийняла рішення про надання патронату заходу.
Головна мета сьогоднішнього заходу полягає в тому, щоб чоловіки і жінки, які мають неабияке відношення до спорту, які багато чого досягли у спорті, щоб вони об'єдналися, обмінялися думками, напрацювали на майбутнє план розвитку спорту в нашій області.
Пані Лілія разом також з депутаткою обласної ради, срібною призеркою Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діною Міфтахутдіновою спільно водночас виступили засновниками, організаторами і модераторами заходу, запросивши на нього жінок, які відбулися не тільки у спорті, але і бізнесі, суспільному житті. Серед них їхні колеги-депутатки різних рівнів, представниці закладів вищої освіти Дніпропетровської і Запорізької областей, керівники, амбасадори і уповноважені установ навчально-виховного процесу, спорту, охорони здоров'я, територіальних громад регіону, тренери і викладачі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До активної роботи також долучилися голова відділення Національного олімпійського комітету України у Чернігівській області, учасниця трьох олімпіад, перший заступник голови обласної ради Ніна Лемеш, олімпійська чемпіонка Анастасія Коженкова, бронзова Анна Рижикова, чемпіонка Паралімпійських ігор Оксана Бутурчук, виконувачка обов'язків начальника управління спорту і молоді Дніпропетровської обласної державної адміністрації Юлія Скляр, військовослужбовиця, майстерка спорту міжнародного класу з рукопашного бою Ольга Сардак та інші, які власним прикладом у житті демонструють, що жінки здатні на багато.
Вони приносять перемогу нашій країні. І не тільки це, не тільки спортивні перемоги, вони також проводять і волонтерську діяльність, і їх лідерство в суспільстві має дуже вагому думку. Тобто вони впливають на всі сфери нашого життя. І, звичайно, це дуже важливо, що ми піднімаємо цю тему права рівних можливостей як жінок, так і чоловіків.
З деяких боків, особливо соціальних, жінці набагато важче виборювати ті нагороди і відстоювати свої статуси на спортивних аренах. Під цим я маю на увазі на своєму досвіді це народження дітей, Тому що доводиться вибирати або утримувати високу планку в спорті, або йти до декрету, а потім знов повертатися. Тому це проговорювати, цими прикладами надихати є дуже важливо, мотивувати такими моментами в житті, як у мене є особисто інших жінок, не відмовлятись в житті ні від чого, йти до своїх перемог.
Жінка хоче також мати можливість слова висловлюватися, щоб не засовували нас як мебель назад, і що ми нічого не значимо. А коли ти відома людина, ти можеш висловлюватися. Якщо ти звичайна людина, якось тебе не чують. Але зараз я думаю, що буде потрішки все змінюватися.
Якщо жінка відчуває, що вона може бути корисною на тому місці, то і вона відчуває собі сили, і вона може там працювати. Так само в спорті. Хочеться, щоб вже є рівні можливості і щоб зараз це більше рівно цінувалося.
До учасників форуму, високо оцінивши його рівень і важливість, почергово звернулися, привітали та побажали успіхів олімпійський чемпіон, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та виконавча директорка цієї громадської організації Людмила Панченко. Далі, після обговорення ролі спорту у територіальній громаді під час війни та гендерної статистики у ньому, зібрання, розділившись на групи, провели диспут і дебати на трьох окремих панелях: гендер у спорті, здоровий спосіб життя, харчування, профілактика захворювань і одностайно зійшлися на думці, що подібні заходи потрібні і мають право на життя.
Завдяки таким заходам, які піднімають теми рівності, прав, можна це висвітлювати, тому що жінки зараз не тільки домогосподарки, там лікарі і займають цивільні посади, але й дуже багато зараз боронять нашу державу на різних посадах і, в принципі, показують те, що вони теж можуть виконувати певні функції на захисту нашої держави і нашої нації.
Захід традиційно завершився фотографування усіх його учасників на згадку на загальну світлину.